Я цар царів, я сонця син могутній, собі оцю гробницю збудував, щоб славили народи незчисленні, щоб тямили на всі віки потомні імення. Далі круг і збитий напис. І вже ніхто з нащадків наймудріших царського ймення прочитать не може. Хто збив той напис, чи сперечник-владар, чи просто час потужною рукою, то невідомо. Дивним візерунком багато слів написано край нього про славу безіменного владаря. Змальовано царя в славетні вчинки. Он цар сидить високо на престолі, народи подолані йдуть з дарами коштовними і додолу клонять чола. А він сидить, немов камінний ідол, під опахалами з барвистих пер. Лице його подібне до Тутмеса, і до Рамзеса, і до всіх тиранів. Он далі він, схопивши за волосся одразу цілий гурт якихось повстанців, кривим мечем над ними замахнув. Лице його подібне до Тарака, до Менефта, як і до всіх тиранів. З лицем тим самим він левів полює, левіафанів ловить, б'є пташок і їде полем через людські трупи, і бенкетує по своїх гаремах, і на війну жене своїх підданих, і посилає на роботу люд, на ту страшну єгипетську роботу, що має вславити царське імення. Іде той люд, мов хвилі в океані, без ліку, без числа, на бойовисько, і стелиться під ноги коням царським. І хто живим зостався з того люду, той гине на єгипетській роботі. З його могили хоче цар зробити для себе пам'ятник. Хай гине раб. І раб копає землю, теше камінь, приносить мул з ріки і робить цеглу, виводить мури, статуї великі, запрігшись, возить самотужки і ставить, і щось будує вічне і величне, щось незрівняне і потужно гарне, Мальоване, мережане, різьблене, і кожна статуя, колона, малювання, мережечка, різьба і навіть цегла незримими устами промовляє: «Мене створив єгипетський народ і тим навік своє імення вславив». Умер давно той цар з лицем тирана. Зоставсь по ньому круг і збитий напис. Співці, не марте вчені, не шукайте, хто був той цар і як йому наймення. З його могили утворила доля народу пам'ятник. Хай гине цар.